Троянда на штамбі. Чи варто її садити? Покажу вам свою троянду і розкажу вам плюси і мінуси про неї.
Троянда на штамбі сорт Aspirin. Це троянда щеплена на штамбі, ось її прищепа і штамб десь висотою з півтора метра. Починає квітувати вона з початку червня і до середини липня квітує. Росте в моєму саду вже шість років. По суті, це звичайна кущова троянда, яка росте як маленьке дерево. Її головна прикраса – це крона з квітами, яка підноситься над землею. І перша перевага в тому, що вона дуже ефективна. Така троянда виглядає як королева на клумбі і привертає увагу та додає шарму саду. Її зручно садити по центру композиції, біля входу в дім, а також можна садити у великі горщики на балконі або терасі. Ще одна перевага – це економія місця. Знизу можна посадити інші рослини. Також ця троянда дуже класно підходить для невеличких клумб, так як вона займає небагато місця. З мінусів є те, що їй обов'язково потрібна опора. Стовбур без підв'язки може зламатися від вітру, або коли багато квітів і вони намокли, також може він зламатися. По-друге, це зимівля складніша, ніж у звичайних троянд. Також знизу часто з'являються дикі пагони з підщепи, які потрібно вчасно обрізати. Штамбові троянди можуть бути з різними сортами – чайно-гібридними, флорибунда або плетистими. Для свого саду я обрала сорт Aspirin, тому що цей сорт дуже рясно квітує та довгий період. І ще один плюс – це висока стійкість до хвороб. За роки існування троянди в моєму саду я ні разу не бачила на ній якихось плям чи грибків. Обробляю сад для профілактики від шкідників і тоді ж і обробляю троянду. Догляд практично такий самий, як за звичайною трояндою. Полив, регулярна обрізка і, якщо зими суворі, обов'язково укриття.
Чи варто садити штамбову троянду? Якщо у вас є трохи часу на догляд, однозначно так. Вона надзвичайно красива і точно стане акцентом у вашому саду. Особисто я не шкодую, що посадила її. Друзі, обов'язково не забудьте підписатися на мій канал, хто ще не підписаний. На моєму каналі ви знайдете дуже багато цікавих та корисних відео. А в наступному відео покажу вам, які рослини я обрізаю в липні. І до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!